Чергова китайська приблуда. Але я дуже, в принципі, хотів таку штуку. Це геймпад для того, щоб грати на iPad або на телефоні. Але я брав для iPad, тому що він величезний, ще й розширюється. Так, хоп. Хо-хо-хо. Якісь проставки. Так, інструкція. Я думаю, що тут, в принципі, зрозуміло. Оу. Виглядає як геймпад на PlayStation. О. Топ. Так, це Type-C зарядка, ось я бачу вхід. 1, 2, боже, ну прям як настоящий DualSense. Це що? Не знаю, це якісь проставки, це треба почитати в інструкції. Що за перемичечки? Ну, не знаю, потім. Але беремо iPad і так його сюди намагаємося вставити. Так, ти що? Так, тут прорезинені такі штучки, не знаю чи. Ну, тримається так собі. Може, треба оті підставки вставити. Так. Є ідея, що це може бути от сюди. О, чи ні? Оп. Типу воно його трошки піднімає вверх. Ну, пробуємо дубль 2. Беремо iPad. О, з цими штучками трошки краще. Ну, іначе припідняло. Ну. Ух, який красень. Так, треба запустити гру. Для підключення треба нажати B і Home, тоді iPad розуміє, що це геймпад контролер, і підключаємо до PlayStation. Чик. Дивіться. Яка краса. А, все працює. І не гірше, ніж на оригінальному DualSense, але є питання вібрації, він не вібрує. Ну, це можна пережити, якщо є бажання пограти просто собі на диванчику або на кріслі, або паралельно, якщо хтось з тобою дивиться телек, або сам дивишся телек і граєш паралельно. Клас. Є невеличкі фрізи, але це питання вже Remote Play. Треба дивитись налаштування роутера, або може виключити екран, монітор додатково. Всім рекомендую.